Понад півсотні пожеж лише за одну добу, а все через звичку, яка щороку перетворює поля на суцільне згарище. В Івано-Франківському, Коломийському та Калуському районах гасили загоряння в екосистемах на території понад 3 гектари. Про чергові наслідки людської байдужості наш Кирил Верязкін.
Попри заклики рятувальників, люди продовжують палити суху траву. Кількість локацій, де сталися загорання, постійно збільшується. Днями в області згоріли гектари угідь.
Загорання сухої рослинності виникає через порушення громадянами правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних ділянках. Варто пам'ятати, що у вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набираючи великих масштабів.
Вогонь на відкритих природних територіях неконтрольований. У полум'ї згорає все живе, інколи навіть будинки та люди.
Вчора в селі Княжолука Долинської громади на одній з таких пожеж пострадав чоловік. До прибуття рятувальників місцевий мешканець 1985 року народження намагався самостійно загасити пожежу, але отримав опіки та отруєння чадним газом. Його передали медикам.
За спалювання сухої трави, листя та сміття передбачений штраф до 6120 гривень. А ще під час дії воєнного стану підпали прирівнюються до диверсії.